Коли за вікном дощ і холод, нам особливо хочеться відчувати тепла вдома. Осінь – це час сповільнитись, загорнутись у плед, запалити свічки і просто побути в тиші. Але як зробити так, щоб дім став справжнім місцем тепла, а не просто стінами? В цьому відео я зібрала десять простих ідей, які допоможуть зробити цю осінь ще теплішою і затишнішою. Перше – ароматні свічки. Для мене одна маленька деталь, яка повністю змінює атмосферу вдома, це ароматні свічки. Восени краще підходять з пряними, їстівними ароматами, які створюють атмосферу затишку, а також нагадують про свята, свіжу випічку та гарячі напої. Наприклад, це може бути гвоздика, кориця, ваніль, яблуко з корицею, гарбуз зі спеціями, а ще дим, деревина, мускатний горіх і так далі. Коли я запалюю свічку з ароматом кориці, здається, ніби вдома пахне свіжою випічкою. І здається таке відчуття, ніби я повернулась у дитинство, коли бабуся пекла яблучний пиріг. І такий аромат додає дому тепла, а ще піднімає мені настрій. А гарбузова свічка – це символ осені. Вона пахне солодко-пряно і створює святкову атмосферу, ніби вже десь поруч готується гарбузовий пиріг. І у мене одразу з'являється бажання укутатись в плед і читати книгу. А ще придбала ось такі маленькі свічки-таблетки з ароматом пряникового печива, які теж додають дому тепла і аромат осені. Мені здається, що ароматні свічки – це найдоступніший спосіб зробити цю осінь ще теплішою. Друге – це текстиль. Один із найпростіших способів зробити дім комфортним восени – це текстиль. І такі кольори, як теракотовий, помаранчевий, жовтий, бордовий, бежевий, карамельний та оливковий, нагадують про природу. І ці осінні кольори, вони підкреслюють затишок, створюють тепло і дарують комфорт. І серед текстур краще підходять груба в'язка, фліс, льон, бавовна, вельвет, шерсть, смугасті або геометричні візерунки. І краще поєднувати між собою м'які та грубі текстури, теплі кольори та нейтральну основу, щоб не перевантажити простір, але при цьому створити атмосферу затишку. Я люблю, коли плед на дивані чи на кріслі, ніби завжди готовий до вечірнього чаю з книгою. Коли на вулиці холодно, то він особливо додає відчуття тепла та комфорту. Я обожнюю змінювати наволочки чи подушки на осінь. І навіть одна нова подушка здатна кардинально змінити атмосферу кімнати. А ще можна додавати додаткові елементи текстилю, наприклад, скатертини або серветки, невеличкі килими з осіннім візерунком і так далі. Третє – це теплі шкарпетки та домашні тапочки.
Восени холодно не тільки на вулиці, а й на підлозі вдома. Тому домашні тапочки і теплі шкарпетки, вони створюють так називаємо теплу подушку під ногами і ще додають затишку. Тому для мене це не просто комфорт, а маленький щоденний ритуал, який допомагає сповільнитись і налаштуватись на релакс. І я обожнюю свої м'які хутряні тапочки, бо коли їх надягаю, то дім здається ще теплішим і нагадують про теплі осінні вечори з книгою та чаєм. Тому чашка чаю чи какао, плед, тапочки і книга – це ідеальне поєднання для теплого затишного вечора. До речі, які ваші улюблені осінні деталі тепла? Поділіться, будь ласка, в коментарях і підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, якщо вам близька тема атмосфери затишку. Четверте – це світло і атмосфера. Світло – це один із найпростіших способів теж створити затишок вдома. Восени я особливо це відчуваю, бо правильне освітлення може кардинально змінити настрій кімнати і навіть вплинути на наше самопочуття. Наприклад, холодне світло, воно краще підходить зранку або для роботи, а вечорами краще м'яке, тепле світло, наприклад, нічники, торшери, свічки, гірлянди, вони додають тепла і створюють спокійну атмосферу. Ну і тоді вже легше розслабитися після робочого дня і відчути домашній затишок. Тому правильне світло може змінити навіть невелику кімнату і зробити її більш комфортною і затишною. До речі, рекомендую вам подивитись цікаве відео на моєму каналі, де ви знайдете багато корисних порад щодо затишку вдома, які будуть актуальними в будь-яку пору року. Там і про освітлення, текстиль, декор, організацію простору і, головне, без великих витрат. Тому, якщо цікаво, то посилання залишу в описі під цим відео. П'яте – ароматна кава. Осінь – це пора, коли хочеться сповільнитись, відчути аромат тепла, знайти спокій у дрібницях і просто насолоджуватись моментом. І для мене цей момент завжди починається з чашки кави. І восени особливо хочеться спробувати щось нове, відкрити якісь для себе нові смаки і відчуття. І цього разу я обрала каву від twenty-five Coffee Roasters Ефіопія Бенса з легкою кислинкою та ніжним ароматом квітів та малини. І саме вона стала моїм справжнім осіннім відкриттям. Кава м'яка, з нотами акації, інжиру та меду і має медовий післясмак, ніби в кожному ковтку відчувається осінь. twenty-five Coffee Roasters – це виробники натуральної свіжої обсмаженої кави без ароматизаторів.
Мені сподобалося, що на їхньому сайті можна підібрати ідеальну каву за власними вподобаннями. Так, наприклад, можна обрати за смаками, з гірчинкою або кислинкою. Вони навіть зроблять безкоштовно помол і відправлять безкоштовно по всій Україні від трьохсот п'ятдесяти гривень, а у Львові, Харкові навіть кур'єром. В асортименті понад п'ятдесят позицій із двадцяти країн світу і доставляють каву по всій Європі. А ще додатково можна замовити чай, каву без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Посилання на сайт та сторінку в Instagram можна буде сканувати на екрані і залишу в описі під цим відео. Якщо ви шукаєте щось особливе на сезон затишку, то за моїм промокодом IVANOVA ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на будь-яку зернову каву, крім дріпів, комбо, дегустаційних наборів. Промокод діє до дванадцятого листопада. Мені особливо приємно підтримувати компанію, яка не тільки створює ароматну каву, а й ще роблять добру справу, допомагають Зе Се У та перераховують частину коштів притулку «Домівка врятованих тварин» у Львові. Тому саме такі прості ритуали, як чашка улюбленої кави, допомагають знайти спокій і створюють затишок. Шосте. Осінній декор в деталях. Для мене затишок починається з дрібниць. І один із найкращих способів додати осінню атмосферу в будинок – це створити природні матеріали. Наприклад, листя, гілки, шишки, вінки, постери, гарбузики, фотографії або кошики для зберігання сезонних скарбів. Осінь також час для творчості і натхнення. І так можна навіть створити вінки із сухого листя, з гілок, ягід та фруктів, композиції з шишок та жолудів, навіть свічники з гарбузів, або створити картини та баночки з осіннім наповненням. І мені подобається, коли вдома є частина природи, і це додає спокою і тепла. З декору я придбала таку осінню підставку та з надписом, а ще осінній домовичок, підсвічник у вигляді жолудя та декор-гарбузик. І здається, саме такі дрібниці, вони роблять дім по-справжньому теплим і живим, а ще створюють той особливий осінній настрій. Сьоме. Книги, серіали та фільми. Осінь – це той час, коли так і хочеться поринути в улюблені книги, серіали чи фільми. Особисто з книг я люблю читати по саморозвитку, але в осінні вечори, мабуть, краще підходять романи. Навіть думала щось почитати такого жанру. Але, можливо, ви можете мені щось порадити, що можна почитати в затишні вечори. І буду вам вдячна за рекомендацію в коментарях. І також осінь – це ідеальний час для серіалів та фільмів.
І мені подобаються ті, які легко переглядати, з якимись такими теплими історіями, легким гумором. І з новинок хотіла б вам порадити фільм «Велика смілива подорож». І мені подобається, що ідея заключається з містичними дверима, які дозволяють головним героям повернутися в свої минулі значимі моменти, але це не просто якісь флешбеки, а це можливість переосмислити своє життя, вибір, втрати. А ще ми полюбляємо з чоловіком передивлятись Гаррі Поттера, тому що цей осінній Хогвартс з золотим листям, похмурими коридорами, туманом, він ніби і створює цю атмосферу осені. І пейзажі замку, і свята, вони дають відчуття ще магії і тепла водночас. І я знайшла ще список фільмів та серіалів, які допоможуть відірватись від холодних днів та похмурої погоди за вікном. І я цей список прикріплю на екрані, можливо, і вам буде корисно. Восьме. Кімнатні рослини та сухоцвіти. Осінній декор не обов'язково має бути складним. Іноді достатньо додати кількох штрихів, щоб дім виглядав по-осінньому затишно. Восени так і хочеться додати природних акцентів. Дехто обирає кімнатні рослини, а хтось сухоцвіти. Зелені квіти вони можуть оживити простір, коли за вікном сіро, а ще створюють баланс та затишок. А сухоцвіти – це альтернатива для тих, хто не має часу доглядати за рослинами і можуть стати стильним акцентом у кімнаті. Наприклад, одна-дві вази з сухоцвітами чи з гілками вже додають затишної естетики. І я придбала таку штучну гілку з жовтим листям і маленьку гілку з такою осінньою композицією. Але найприємніше те, що таку композицію навіть можна створити самостійно, достатньо вийти в парк або в ліс, назбирати листя, гілочок і скласти це все у вазу. І це додає особливого тепла дому, бо кожна деталь має свій настрій. Дев'яте. Приготування сезонних страв та напоїв. Осінь – це чудова пора для приготування сезонних страв та напоїв. Фрукти, сезонні овочі, ароматні супи, пироги, напої створюють затишок. Раніше я нічого такого не готувала, окрім яблучного пирога, але цього разу вирішила вперше приготувати і скуштувати гарбузовий крем-суп. І я зрозуміла, що це не просто страва, а це ще один спосіб додати затишку у свій день, тому що він наповнює своїм ароматом всю квартиру і створює осінню атмосферу. І вийшло краще, ніж я очікувала, такий ніжний оксамитовий смак з легкою солодкістю. То тепер крем-суп – це для мене ще один такий осінній ритуал, головне домашній, теплий і щирий. Щодо напоїв, то краще підходять чай з прянощами, какао, гарячий шоколад, яблучний або гарбузовий сидр з корицею та гвоздикою. Я вже собі підготувала кілька рецептів чаїв для затишних вечорів, залишу також на екрані. А якщо все це подавати гарно на стіл, наприклад, дерев'яна дошка, гарні чашки, свічки, накинутий плед на стільці, то це вже виходить як ритуал затишку кожного вечора. Десяте. Осінній плейлист для затишних вечорів. Музика так само може створювати настрій, як і плед чи гарячий напій. Музика – це не лише фон, а вона допомагає розслабитись, відчути спокій, створює затишок і просто насолоджуватись тишею. Мені краще імпонує спокійна музика або інструментальні треки з спокійною атмосферою. І так я люблю з нею читати, готувати, прибирати чи просто відпочивати. Тому я вже створила свій осінній плейлист, я посилання залишу в описі під цим відео. Сподіваюсь, і він допоможе зробити ваші вечори ще теплішими та затишнішими. Одні треки хочеться слухати, коли за вікном іде дощ, інші для відчуття спокою, а треті взагалі під час читання чи написання в щоденнику. Тому осінь – це нагадування про те, що затишок і спокій можна створити самим, і музика в цьому наш найкращий помічник. Ось такі прості ідеї роблять мої осінні вечори теплими і душевними. І осінній декор, він дає чудову можливість проявити креативність і поекспериментувати з кольорами, з текстурами та матеріалами. І головне не боятися експериментувати. Тому створюйте унікальні композиції, додавайте рукотворні елементи, і це допоможе зробити ваш інтер'єр по-справжньому унікальним та затишним. До речі, поділіться в коментарях, що допомагає створювати затишок у вашому домі восени. Мені це буде дуже корисно. І дякую, що провели цей час разом зі мною. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І до зустрічі! Пока!